Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу, першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Православна Церква звершує пам'ять преподобного Євменія, єпископа Гортинського, преподобної Єфросинії Суздальської у миру Феодулії, преподобного Іларіона Оптинського, мучениці Аріадни, мучениць Софії та Ірини Єгипетських, мученика Кастора, мучеників Бідзина, Шалви та Єлизбара, князів Ксанських. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава третя, вірші з восьмого по двадцять перший. Мне, меньшему всех святых, дана бысть благодать сия, во языцах благовестити неисследованное богатство Христово, и просветити всех, что есть смотрение тайны сокровенные от веков в Бозе, создавшем всяческое Иисус Христом. Да скажется ныне началом и властем на небесных церковию многоразличная премудрость Божия, по предложению век, еже сотвори о Христе Иисусе, Господе нашем. О нем же имамы дерзновение и привидение в надеянии верою Его. Тем же молю вы не стужатеся в скорбях моих о вас, яже есть слава ваша. Сего ради преклоняю колена моя ко Отцу Господа нашего Иисуса Христа, из Него же всяко Отечество на небесех и на земли именуется. Да даст вам по богатству славы Своея, силою утвердитеся Духом Его во внутреннем человеце. Вселитеся Христу верою в сердца ваша, в любви вкоренении и основании. Да возможете разумети со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина и высота.
Разумети же приспешующую разум любовь Христову, да исполнитеся во всяко исполнение Божие. Могущему же паче вся творити по преизбыточествию, ихже просим или разумеем, по силе действуемей в нас. Тому слава в Церкви о Христе Иисусе во вся роды века веков. Аминь. Мені, найпосвідущому з усіх святих, була дана ця благодать звістувати поганам незбагненне багатство Христа і навчити всіх про спасенний задум тієї тайни, що від віків захована була в Бозі, який створив усе, щоб об'явилася тепер началам і властям небесним через церкву безконечна мудрість Божа, згідно з відвічним рішенням, що його Бог ухвалив у Христі Ісусі, Господі нашім, в якому маємо сміливість і повний надії доступ через віру в Нього. Тому благаю вас не падати духом з приводу мого горя, що його терплю за вас, бо воно ваша слава. Ось чому я згинаю свої коліна перед Отцем, від якого бере ім'я все отцівство на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством своєї слави скріпитись у силі через Його Духа на зростання внутрішньої людини, і щоб Христос вірою оселився у серцях ваших, а закорінені й утверджені у любові спромоглися зрозуміти з усіма святими, яка її ширина, довжина, висота і глибина, і спізнати оту любов Христову, що перевищує всяке уявлення, і таким чином сповнились усякою Божою повнотою. А тому, хто може зробити куди більше за те, чого ми просимо або що ми розуміємо за діючою в нас силою, йому слава в Церкві та у Христі Ісусі по всі роди на віки вічні. Амінь.
Євангеліє від Луки, глава четверта, вірші з першого по п'ятнадцятий. Иисус же, исполнь Духа Свята, возвратися от Иордана и ведяшеся Духом в пустыню. Дни четыредесять искушаем от диавола, и не яст ничесоже во дни тыя. И скончавшимся им последи взалка. И рече ему диавол: «Аще сын еси Божий, рцы каменеви сему, да будет хлеб». И отвещав Иисус к нему, глаголя: «Писано есть, яко не о хлебе едином жив будет человек, но о всяком глаголе Божии». И возвед его диавол на гору высоку, показа ему вся царствия вселенныя в часе времени. И рече ему диавол: «Тебе дам власть сию всю и славу их, яко мне предана есть, и емуже аще хощу, дам ю. Ты убо аще поклонишися предо мною, будут тебе вся». И отвещав, рече ему Иисус: «Иди за мною, сатана, писано есть, поклонишися Господу Богу твоему и тому единому послужиши». И веде его во Иерусалим, и постави его на крыле церковнем, и рече ему: «Аще сын еси Божий, верзися отсюду долу. Писано бо есть, яко ангелом своим заповесть о тебе сохранити тя, и на руках возьмут тя, да не когда преткнеши о камень ногу твою». И отвещав, рече ему Иисус, яко речено есть: «Не искусиши Господа Бога твоего». И скончав все искушения, диавол отыде от него до времени. И возвратися Иисус в силе духовней в Галилею, и весть изыде по всей стране о нем. И той учаше на сонмищах их, славим всеми. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де сорок день його спокушав диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів. А диявол йому й каже: «Якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб став хлібом».
Ісус озвався до нього: Писано, що не самим лише хлібом житиме людина. Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього диявол: Я дам тобі всю цю владу й славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. Тож, коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде. Ісус у відповідь сказав до нього: Писано, ти будеш поклонятись Господові Богові твоєму і йому єдиному служити. Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Писано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся о камінь. Але Ісус озвавсь до нього: Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого. І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околичній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. Благословенної усім середи, благодатного посту і щирої молитви.